Доброго ранку, Україно! З Божою поміччю ми вже в місті Суми. І далі будемо прямувати до наших побратимів поближче до кордону. Дякуємо Всевишньому Богу. Дякуємо також владиці Мефодію, отцю Петру, що нас завжди тепло приймають у нашому українському козацькому місті. Разом ми сила, про це пам'ятаємо. Разом та в єдності крокуємо до нашої мети.
Щиро дякую всім за допомогу, хто долучився до нашої поїздки. Пам'ятаємо, що немає маленької допомоги, війна спільна для всіх нас і перемога теж буде наша спільна.
Щиро дякуємо, браття, всі люди доброї волі, хто завжди підтримують наших героїв. Зокрема, і сьогодні потреба наших захисників. Окрім, звичайно, духовної місії і підтримки, також ми веземо і медикаменти, кровоспинні засоби і іншу важливу допомогу.
Друзі, разом ми сила, до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Отця і Сина, і Святого Духа. Господи, дякуємо Тобі.
Милостивий Боже, ми зустрічаємо наших героїв, приїжджаємо до них, вони приїжджають до нас. Неймовірна Україна. Наші герої, ми дякуємо вам. Дякуємо за вашу любов, за ваші великі серця, що ви здолали страх і несете це світло ангельське для нас. Е, важко щось сказати, коли вже готуєшся щось сказати, але ми любимо вас неймовірно. Дякуємо за наш захист наших матерів, захист наших дітей, за захист нашої батьківщини. Слава Всевишньому Богу, слава нашим героям.
Слава Україні!
Героям слава! Бажаємо всім міцного здоров'я. Тут ми з нашими капеланами, побратимами їдемо десь у ту сторону. Е, русські є два кілометри. А ми тут оця посадка, так сказали хлопці. Ми думали взагалі кілометрів дванадцять. А оказується тут два кілометри. І вони там десь сидять. Але ми даємо педальку, тиснемо і їхаємо. Господи Боже, будь милостивий до нас грішних, поможи нам.
Оберігай наших захисників в першу чергу і допомагай їм.
Отам оті пагорби, то вже Росія.
Ось там за пагорбом, так.
Капелан Василь вирішально каже, що там Росія. Він, напевно, впізнав отих, отих негідників. А, а брат Василь, капелан, підтверджує це разом з
Ти повітрям же
Так точно, так точно.
Олексієм і, і, і з очільником нашим.
Так точно.
Там ніколи порядку не буде.
Отак. Не буде.
Не було і не буде.
Андрій Решотько, ось такий паштетик хлопцям. Дякую. Так.
Ще.
Все, тут все.
Все, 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 забирай.
Це все твоє, брат.
Ой. А це чиї такі гарні?
Да.
Отакі.
Отак.
От раз ще є ці,
Дивись.
Оці.
ще бомб. О, да. І є в пакетах ці чаї, конечно, були бомба. Реально, сюди там порозхватили пацани моментально. Там розійшовся дуже швидко.
О.
Дякуємо.
Дякуємо, Андрій Решотько, брат Михайло, дякуємо.
Дякую. Як знав, що ви тут, я б флаг, я ніяким флагом не можу передати.
Ну, а нічого, то, то братик, то неможливо все це.
Лимон. Лимон.
Лимончики, вітаміни.
О.
Ну, яблучко, хлопчики у нас.
Яблучка.
І о, о, оці одноразові.
Так, це все теж класно.
Турнікети, вони будуть рятувати життя всіх людей. Думаю, все буде добре. Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо, Дмитро, дякуємо, брат Роман. Дякуємо. З нашими побратимами зараз зустрілися. Отже, дякуємо всім, хто долучається до допомоги. І за сітки дякуємо благодійному фонду «Невтомні руки». Братик Васильку, дякуємо вам.
Щиро дякуємо, да.
Капелан.
Дякуємо, козаки, вам. Любимо вас, поважаємо вас, трудимось, дай Боже вам здоров'я.
І вам дякую.
Дякуємо за жертовність, за то, захищає, за те, що захищаєте нас, наші родини, сім'ї.
Дякую вам за допомогу, яку ви нам надаєте.
Ви працюєте тут, ми працюємо там. Що зможемо, то поможемо. Працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо.
Олена Радіонова, Тетянка, Антоніна також важливі такі теплі речі, футболочки, нижня білизна, теплі такі флісові. Теж нашим захисникам зараз холодно. Дуже дякую.
Дякуємо.
Бережи вас Бог.
Сьогоднішню нашу поїздку з нами поїхав побратим Василь. Дуже дякуємо, братику, за твою працю і всій команді, зокрема і тобі, за допомогу хлопцям теж долучився. І більшість важливої допомоги Василько організував фонд «Нові горизонти двадцять двадцять чотири».
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дорогі українці і україночки, ми повертаємося від наших героїв, від наших побратимів з півночі нашої країни. Побували ми в чудовому місті Суми та інших населених пунктах, там, де наші герої бережуть наш спокій.
Дякуємо всім, хто долучився до нашої поїздки. Е, знаєте, справжні українці не можуть стояти осторонь нашої війни, тому що це наша спільна боротьба. Не, у нас не вийде в цьому не приймати участь, тому що війна торкнулася кожного і кожну в нашій Україні. Усі маємо допомагати, всі маємо пам'ятати, що перемога одна на всіх.
Друзі, ми сьогодні були в тих містах, де ми дуже розуміємо, що там потрібна допомога, що потрібно хлопців підтримувати, хлопцям надавати максимальну допомогу, щоб вони бороли ворога і нас захищали, друзі.
Поспілкувавшись з нашими побратимами, ми почули їхні молитви, почули їхні прохання і допомогу, яку на наступний раз ми маємо організувати, що це теж не менш важливо. Так що, друзі, разом всі працюємо, тому що справді вже було сказано, війна торкнулась кожного, і разом ми маємо відстоювати свою свободу.
Замучені, але щасливі. Щасливі тому, що відвідали наших незламних козаків, які є нашими ангелами-охоронцями. Боремось, молимось, вистоїмо. І кожен повинен до цього долучатися, тому що війна не так далеко, як нам кожному кажеться.
Велика та щира подяка Новим Горизонтам за їхню підтримку в цій поїздці. А також подяка.
Також дякуємо нашій капеланській службі, брату Водяному, брату Юрію і всім, хто сприяє, хто допомагає допомогою, добрим словом, порадою, і всім, хто як може долучається, всім теж велика дяка.
Слава!
Звичайно, село вирішальне, як без нього.
<laughs> Як без нього?
Наші, наші.
Слава Україні!
Щиро дякуємо.
Героям слава!
Слава! Слава Всевишньому Богу!